Всім привіт, любителі халяви! З вами АГЕНТ ГАБЕНА, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву на популярних платформах за останній час. Але перед тим як ми почнемо, хочу розіграти серед вас Disco Elysium або просто поповню баланс вашого аккаунту. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар в тематику відео. Переможець буде обраний випадковим чином у наступному випуску з халявою за тиждень, але тільки за умови, якщо це відео набере щонайменше чотириста лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо цей випуск зі справжньої Санта-Барбари, а саме роздачі ключів Steam на сайті Lenovo. Нагадаю, що акція стартувала ще в листопаді минулого року, але тоді сайт не витримав напливу халявщиків і організатори були змушені призупинити роздачу, щоб підготувати сервера та вирішити інші проблеми. Здавалося б, двох місяців мало б вистачити із запасом, але на момент запису відео акцію вже намагалися відновити двічі, і обидва рази це закінчувалося повним провалом. Наступна спроба роздати ключі для Human Fall Flat запланована на десяте січня, однак це лише орієнтований час і цілком можливо, що акцію знову перенесуть. Але незважаючи на всі ці труднощі, є й хороша новина. Один із співробітників Lenovo заявив, що попереду нас чекає роздача ключів Steam до більш ніж п'ятнадцяти різних ігор. Про це я, звичайно ж, розповідатиму в наступних відео, але для отримання більш актуальної інформації рекомендую підписатися на мій Telegram-канал, де буде інструкція для отримання Human Fall Flat, як тільки його роздача почнеться. Ну а якщо ви регулярно стежите за моїми відео про халявні ігри, то напевно знаєте, що у Steam трапляються ситуації, коли безкоштовні ігри стають платними. Більшою мірою це інді-проекти, але в окремих випадках вони можуть додати плюс один до значка колекціонера ігор Steam, що трохи прокачує рівень аккаунту. У зв'язку з недавніми новинами гра Jaded та Party Quiz стануть платними, але якщо ви додасте їх до своєї бібліотеки прямо зараз, то зможете зберегти їх на своєму аккаунті безкоштовно. Компанія Bandai Namco оголосила про старт реєстрації на тестування Elden Ring Nightreign. Якщо хто не знає, це буде кооперативний рольовий екшен у всесвіті Elden Ring зі спільним режимом для трьох гравців. Подати заявку можна до двадцятого січня, але, на жаль, акція доступна тільки для власників консолей нового покоління. А це означає, що понад півтора мільйони фанатів на П К залишаться без можливості дочасного знайомства з грою, яке, до речі, заплановано на лютий. Тож, якщо вам це цікаво і якщо у вас є консоль, можете запросити доступ за посиланням в описі. Ну а ми переходимо до магазину Epic Games, де цього тижня можна забрати гру Turmoil. Це атмосферна економічна стратегія, події якої розгортаються за доби нафтової лихоманки у Північній Америці дев'ятнадцятого століття. У ролі амбітного нафтовика вам потрібно орендувати ділянки землі на міських аукціонах, шукати родовища нафти, прокладати трубопроводи і вміло керувати видобуванням і продажем нафти. Щоб обігнати конкуренцію, ви зможете розвивати своє місто поодинці або поборотися за звання найкращого нафтового магната, змагаючись із друзями у кооперативному режимі. Роздача Turmoil триватиме до вечора шістнадцятого січня, після чого нам повторно подарують гру Escape Academy, але про це поговоримо вже в наступному відео. Зараз же хочу розповісти про нові безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут останнім часом. No More Noise – динамічний лутер-шутер, де ви граєте за того, хто вижив у постапокаліптичному світі, наповненому зомбі загостреним слухом. Кожен звук може привернути їхню увагу та посилити їх, тому вам важливо діяти потай та обережно. На даний момент у грі доступна одна локація, але потенціал проекту явно присутній. Fleshbound – динамічний ранер від першої особи з елементами платформера. На вас чекають атмосферні саундтреки, напружені сутички з натовпами ворогів і висока реграбельність. Conscience – нуарний горор, де ви берете на себе роль приватного детектива, який розслідує загадкове вбивство. Ви маєте вивчити квартиру жертви, знайти докази і спробувати розкрити правду про те, що сталося. Hunter Hitman – стелс-гра з видом зверху, де ви граєте за смертоносного вбивцю, який виконує місію із зачистки військової бази в пустелі. На вас чекають п'ятдесят вісім рівнів, захоплюючий стелс геймплей, тактичні завдання та можливість відкривати нові навички та нагороди. Mold on Pizza – казуальна стратегія у форматі стінка на стінку, де вам доведеться боротися з консервантами, щоб завоювати піцу. У грі доступно п'ятдесят три симпатичних персонажі, сто дев'яносто два рівні і тридцять шість досягнень. The Backrooms Anomaly Containment Unit – горор від першої особи з бодікамерою. Вам належить блукати випадково згенерованими кімнатами і досліджувати аномалії, намагаючись при цьому вибратися з цього страшного місця. Shelter from the Storm – піксельна point-and-click гра, де ви граєте за мандрівника, що сховався від бурі в занедбаному будинку. Досліджуйте кімнати, вирішуйте головоломки та зламуйте коди, щоб пережити ніч та розкрити таємниці цього місця. Puck – динамічний мультиплеєрний хокейний симулятор від першої особи з хардкорним, але захоплюючим керуванням. Жодних правил, жодних тайм-аутів, просто забийте шайбу у ворота противника і здобудьте перемогу. Компанія Amazon представила добірку ігор, які отримують підписники сервісу Prime Gaming у січні. Вже зараз тут доступна одна гра для G O G і три для Epic Games Store, а до кінця місяця до них додадуться ще десять ігор. Ну і, звичайно, не варто забувати про халявні ігри минулих місяців, які все ще доступні для отримання. Тому для того, щоб забрати все це добро в свою колекцію, вам потрібно буде оформити безкоштовну пробну підписку Amazon Prime Gaming. Зробити це можна слідуючи моїй інструкції за посиланням в описі, але також ви можете просто купити готовий аккаунт Amazon, зв'язавшись зі мною в Telegram. Наступна халява досить специфічна, але, можливо, комусь буде цікаво. Йдеться про роздачу прикраси для аватарки Discord у стилістиці Marvel Rivals. Отримати цю нагороду можна до шістнадцятого січня, тож кому це цікаво, детальна інструкція вже присутня у моєму телеграм-каналі. Ну а на цьому у мене все. Якщо випуск вам сподобався, не забудьте підписатися на канал і протиснути свою вподобайку, щоб наблизити вас до чергового розіграшу на моєму каналі. До речі, що стосується підсумків на Metro Exodus Gold Edition, то ось наш переможець. Щоб отримати свій приз, зв'яжись зі мною через Telegram протягом сорока восьми годин. Ну а з вами, як завжди, був АГЕНТ ГАБЕНА. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.